До нас на продаж залітає гібридна Camry сімдесятка дві тисячі двадцятого року випуску, два і п'ять бензин гібридний на передньому приводі, на автомат коробці. Ну, естественно, куди ж далі? Хлопці та дівчатка, це тачка, яку ви, ну, дуже рідко бачите на трасі, тому що це X L E комплектація, це просто жир. Що по комплектації є? Боже, тут проще сказати, що нема. Коротше, поїхали. З передньої, задньої парктроніки, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний отакий от салончик, темно, світло, сіренький, з перфорацією, електрорегулювання передніх сидінь. Йдемо далі. Отаке шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, автосвітло, е, камери триста шістдесят, дивіться, як вона працює, тобто включив, вона показує, що вокруг машинки происходит. Отакий от офігезний бортовий комп'ютер, там є дістронік, тобто вона бачить знаки. Е, є у нас також адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, тобто дуже вумна машина. Тут у нас, е, велика магнітола з ел сі ді-дисплеєм, естественно, є камера заднього огляду, триста шістдесят вже казав. Ну, коротше, також доступна функція Apple CarPlay та Android Auto, двохзонний клімат-контрольчик суперовий. Е, дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Ну, машина просто жирнюча. Електропривід багажнику, це вже так спойлер від мене чисто, бездротова зарядочка. У нас отак от її віддвигаєш, там ще якась ніша є. У нас функція автохолду, три, е, режими коробки, Eco, Normal, Sport. Е, також є можливість їхати тільки на, е, цьому, як його, на електриці, ну, знаєш, електрогальмо, старт-стоп кнопочка, естественно. Вентиляція передніх сидінь і підігрів передніх сидінь. Все працює чітко. Машині дванадцять тисяч кілометрів пробігу. Є офігезний люк на криші, який працює, ну, дванадцять тисяч, дванадцять тисяч пробігу. Така от ніша, тут дві зарядочки, десь, ну, напіхали всього, що можна. Дві ю ес бі-шки, купиш переходник на Type-C, будеш сьогоденний. Йдемо далі. Далі по цій машинці. Задній салончик. Ну, я не знаю, тут ніхто точно не сидів. Просто ніхто не сидів. Центральний підлокітник, два підстаканнички, два воздухозаборники від Toyota ще з тисяча дев'ятсот тринадцятого року, які ногами пинай, нічого не буде. Дивись, як ця вся краса виглядає ззаду наперед. Ну, просто краса, красота. Я влюбився. Кемрі, Кемрі, Кемрі. До речі, машина у білому перламутрі. Так, як тут відкривається? Давай подивимося. А, вон кнопочка. Все чітко, все цивільно.
Тут отакий тулкіт, все новеньке, ніхто не чіпав. Ну, дванадцять тисяч пробігу. Хто, хто тут може до тебе щось чіпати? Рекомендуємо цю тачку, тому що ну, це X L E, це Toyota, це нова машина, пригнана з Америки. Дивись, капот, крило, трішки напил на дверь, це все, що робилось з машини. Фара оригінал стоїть. Тобто, ну, блін, машина варта твого, твого, твоєї уваги, тому що нова машина. Ціна цього екземпляру двадцять дев'ять тисяч сто баксів. двадцять дев'ять тисяч сто баксів отримуєш нову машину без податку. Тож, приїжджаєш на Велику окружну в місті Києві, двадцять два наш номер, біля Фестжир-сервісу знаходимося, так хапаєш цю чудову тачку. Тож, не зволікай, хапай авто на Хапай авто.